Вчора я записав велике відео, воно має назву «Новий формат перемовин Трамп, Путін, Сі Цзіньпін». Ви знаєте, поки наші чиновники ходять за Байденом, ми можемо не встигнути, на мою точку зору, до тієї команди, долучитись до тієї команди, яка насправді вже розмовляє про а, зупинку бойових дій. І розмовляють вони без України, я так відчуваю. Хоча, а, як визнають деякі наші чиновники, перемовини насправді і канали розмови завжди були. Ну, власне, про це ми з вами здогадувались завжди. А, але сьогодні, сьогодні настільки наполегливо наші чиновники тримаються за Байдена, що таке відчуття, що вони знають, що Трамп не буде. А, я не знаю, чим це може завершитись у листопаді, але вже вчора з'явилася інформація, що Зеленський дав вказівку розробити новий план а, мирних перемовин, план миру. Чому до листопада невідомо, ну точніше відомо, але чому так довго? Адже в листопаді цей план може бути нікому не потрібен, тому що його ніхто не буде реалізовувати. Оце так, як деякі наші громадяни кажуть, що ти пропонуєш? А що толку пропонувати, коли ніхто це виконувати не буде? Тому що ті, хто на горі, вони вважають, що вони самі розумні і вони самі розберуться, а ми з вами тут тільки для того, щоб мобілізуватися, оновити додатки і взагалі сидіти ровно і тихо. А ті, хто внизу, ті нічого виконувати теж не будуть, тому що в них своє життя і вимагати зараз від людей ще чогось, ну це як мінімум безвідповідально стосовно цих людей. Ну, а ще є категорія громадян, знаєте, які: та ти популіст, окей. Та ти рвешся до корита, окей. Та ти нічим не кращий, окей. Ребята, я з вами не сперечаюся. Це я звертаюсь до тих, у яких в державі їм закони пише Коля Котлета і йому подібні. Типа Данила Гетьманцева там і так далі. Вам ці люди закони пишуть, альо. І ці люди розказують доктору наук, що ти якийсь не такий. Добре, я вам нічого не доводжу, нічого абсолютно. Я збираю людей, які хочуть жити в е, комфортних, в гідних умовах. Я е, збираю навколо себе людей, які поділяють мою точку зору, моє відношення до українців, моє відношення до майбутнього. Я не живу минулим, я намагаюся жити майбутнім. І я його бачу е, нормальним, адекватним, е, сповненим добра, сповненим миру, сповненим спокою. Якщо вас це влаштовує і ви хочете жити в такій Україні, ви підписуєтесь. Якщо вас це не влаштовує, ви шукаєте канали Колі Котлети, підписуєтесь і пишете йому хвалебні оди. Все дуже просто. Я нікому нічого не доводжу.